Ой, зараз я скажу, коли Ходько. Давайте зараз, Оксана Стефановна, я зараз люди тут, добре, мені трошки незручно. Да, я вам передзвоню. Чи напишу. В принципі, якщо десь йдуть якісь зміни, інформування проходить в соціальних мережах, це як мінімум, є сторінка в Фейсбуці, там проходить інформування стосовно яких змін до законів, чи постанов, чи до виплат інформування проходить. Тому що я так думаю, що в телефонному режимі проінформувати всіх просто неможливо. Це просто треба сидіти днями і телефонувати. Якщо ви слідкуєте теж за якимись змінами,
А що, у вас тільки така категорія, настільки так багато, що це нереально?
ну, різних багато, Галина Михайлівна. Різні, я просто
Ні, так просто в
Ні.
вам кажу, за послугу інформування.
тому справа, що не просто не інформують, а замовчують цю інформацію, коли ми запитуємо.
Ось, дивіться.
Мені, щоб розібратися, дивіться, щоб розібратися, мені потрібно чітко знати, хто вам відповідав. Якщо ви кажете, що ви телефонували туди, коли це було. Я, наприклад, четвертий місяць тут працюю на початку року.
На початку року, на початку року, кожного року телефонуємо і запитуємо, чи треба доносити якісь довідки, чи треба якусь заяву писати.
Угу. Угу.
І там я вам скажу, ну, просто покажуть управління соціального захисту.
Угу.
Я кажу, це Острачук, ми всі знають, хто така Острачук.
Хорошо, добре, я зрозумів.
І далі кажуть, нічого не треба, продовжується автоматично. Ну, ми ж знаємо, що якщо автоматично по війні продовжується, якщо піднімається десь якийсь прожитковий мінімум або ще щось, так, ну, автоматично воно буде.
Угу. Ну, бачите, воно автоматично перерахунку не було.
Ну, це тільки в нас, мабуть, в цьому.
Треба було писати звернення.
Звідки вона може знати, якщо вона запитала, ніхто не сказав, що прийдіть і напишіть звернення.
Ні, ну я погоджуюся, що ніхто не сказав, що тут вже якісь зміни відбулися, зміняться.
Це щоб людина не реагувала і не запитувала.
Ну, щоб не йшла і не писала.
Я з цим цілком погоджуюся, я розберуся з цим питанням, хто у нас в тому відділі був.
Коли прийшла в 24-му році на початку три рази, чому вона бігала?
Три рази туди-сюди, в ЦНАП і сюди. Бо ніхто не знав, куди здавати документи, куди здавати документи.
Виявляється, не знає, що ціна виросла.
Вони не знають, куди здавати документи.
Ну воно по факту зараз цим займається ЦНАП, так?
Так.
Значить, ЦНАП повинен володіти цією всією інформацією.
Так. Ну так, як
ЦНАП
Ми робимо тільки призначення, да.
тоді, це був відділ прийому громадян.
відправляє виплату. Ідіть у виплату, хай вони вам кажуть, що треба.
Да.
Тоді виплата посилає в ЦНАП.
А виплата платить відповідно до призначення, а призначення призначає відповідно до прийнятих документів і до звернення.
Звернення. Я зрозумів. Значить, ситуація просто в тому, що вас просто не проінформували стосовно того, що вам потрібно зробити звернення.
Так, яким чином буде ця доплата так, як положено? Що треба вам подати, які бумаги, щоб ви перерахували?
Лариса Григорівна, Юлія Миколаївна,
Я ж не виплата. Я не знаю, ми, мабуть, уже не маємо права чіпати минулий рік.
звернення до ЦНАПу.
Це треба питати виплату.
Де виплата? Кого питати? Це треба виплату. Для нас треба питати виплату, це куди бігти?
Зараз почекайте, не треба нікуди бігти.
Ну, ви ж розумієте, що це нереально. Таку суму грошей, людині кожна копійка на рахунку, і ми повинні оце зараз подарувати, бо ви, видите ли, ну, треба було б, запитували.
Галина Михайлівна. А Марія Володимирівна нехай зайде до мене.
Це нічого собі. Ось, дивіться, 22-й рік, я просто дивлюсь не цей. У 22-му році, в сьомому місяці вже було 2500. Людина отримала 2300.
Ні, я розумію, що це неприємна ситуація.
22-й рік, а 23-й, там уже пішла ціна, вартість і більше і більше, ось уже.
Далі не піднімали прожиткового.
Заходьте. Присідайте.
2500 і на тому був кінець.
Ні, тут два рази
Аж до
Марія
піднімався.
24-го року.
Володимирівна, дивіться, потрібно зараз в нас як?
Ось тут другий написано, дивіться, два рази піднімався.
Стосовно там змін, да, у сумах виплати.
Те, що піднято, там написано.
Так, давайте якось будемо по черзі розмовляти, тому що вже дуже болить голова. Марія Володимирівна, Лариса Григорівна звернулася до нас з тим питанням, що от їй передбачено більша сума, ніж вона отримувала, так як продовження було автоматично. А от для того, щоб отримувати цю більшу суму, потрібно її звернення.
Так.
Звернення до ЦНАПу чи безпосередньо в ваш відділ.
Ну, дивлячись, в якому році. В тому році, якому вимагають, то у нас же ж прийом громадян пішов з січня 24-го.
Якщо за це. Угу.
А до цього ж прийом громадян не було.
Так.
І як я мала звернути?
Був, був. Ну, прийом громадян у нас в січні. Так, перейшли в ЦНАП.
Так. Із січня був в управлінні.
А до цього був прийом громадян. Так.
Тобто тепер Ларисі Григорівні потрібно звертатися в ЦНАП із
ЦНАП.
Так, скажіть, будь ласка,
зверненням стосовно того, щоб зробили перерахунок.
Ну, ви ж зверталися до...
скажіть, будь ласка, розмір виплати, як взагалі розраховується оця виплата по догляду за особою, яка визнана психічно хворою?
Якщо немає звернення, автоматично продовжується те рішення, яке було
Ні, який розмір взагалі виплати на цю особу має бути?
згідно прожиткового.
Згідно прожиткового.
Так.
А от прожитковий мінявся, а ви нам нічого не поміняли.
Угу.
Ну, тобто, у нас нічого по документах не змінювалося, вона як була психічно хвора, так і залишилася. От ви кажете, згідно прожиткового. Так прожитковий же ж мінявся, чому ж ви не міняли?
Ми нічого не влазимо в програму, коли є рішення наше, і Київ нам автоматично продовжує виплату згідно раніше призначеної допомоги.
Так прожитковий, ви ж платите прожитковий.
Ні, дивіться, програма не бачить, що у вас якісь зміни відбулися, чи у вас є пай.
А у нас не відбулися, то у вас відбулися, але ви
Ну, це ми, ні, дивіться, ми,
Давайте так, якщо ви
їх не змінили.
програма,
хочете отримати інформацію, майте, будь ласка, повагу і послухайте.
ця допомога призначається згідно ваших доходів, правильно?
У мене мінімальний дохід.
Ваших, я розумію, але ми не знаємо. Київ призначає.
Ви бачите все, я тільки у вас отримую.
Ми не бачимо.
У вас в комп'ютері всі мої
Ви знаєте, що це
Ні, у вас ще є
доходи є.
призначається по всій Україні.
пенсійний фонд. Ви ж нам завжди носите довідку.
Ми ніколи не влазимо, якщо немає діючого рішення, ми не влазимо в справу.
Підождіть, можна питання задати? Ви бачите, що прожитковий мінімум піднявся вже зараз 2,9020, да? 2,90, 920. Значить, ви це бачите. Людина отримує 2300, вона минула навіть суму 2500. Вона отримує ще суму за 22, за 20 рік. Це що?
Без звернення.
А тим більше кожного разу. Ні, вона телефонує і запитує.
А зараз люди звертаються, і у них от виходить По доходах ноль.
По яких доходах?
Зараз.
Ну, якщо
Тому що у людей є
Допомога по доходах
да, автоматично, да.
інвалідність, не можуть продовжувати, тому що людина не
призначається.
Ну, у нас
має вже інвалідності.
Ні, ну це якщо щось
тут
Є різні
міняється.
конкретно по моєму питанню, давайте, не про людей.
нюанси. І так, по постанові 214 допомога продовжується
Лариса Григорівна, вам треба в ЦНАП написати звернення і
Підождіть,
Я вам
згідно
підождіть, ми не
писала ЦНАП
розпорядження.
беремо те, що в когось, ми беремо конкретно.
11 червня звернення.
А ми беремо із-за
Людина.
3 липня, де?
того, що у нас людей дуже багато по цій допомозі, і ми не можемо вникнути в кожну справу.
Добре, хто у вас сидить, хватає трубку і розказує, не телефонуйте, все автоматично вам перераховують.
Згідно закону,
Хто там сидить і так автоматично відповідає?
Ну, по якому номеру телефонували?
5, 18, 70.
Відділ прийому громадян колишній.
Хорошо, так, в цьому відділі хто працював?
Недашковська, Корнєєв, Надія Володимирівна, Ірина Володимирівна,
І ще хто? В общем, з усіх, кого
Дивіться,
Корнєєва була заступником.
назвали, троє вже не працюють.
я хочу вам ще розказати про вашу роботу. Ось, дивіться, наглядний приклад, як ви працюєте.
Люди ж усі розійшлися, хто працював.
Ось ви мені даєте довідки, це довідка 1 липня 24 року, так?
Ну, людей скоротили.
За підписом керівника Марченко Володимир. І пишете: довідка про отримання, неотримання допомоги. Видана Острачук Ларисі Григорівні, такий-то номер, все. Місто Переяслав, вулиця Дорошенка Петра, будинок 2. Я 8 років, 9, як звідти виписана. Довідка видана ось буквально недавно. То як ви взагалі, як ви тут працюєте, як працює ваш відділ? Ви не просто там не змінюєте оці виплати, які змінюються, коли змінюється прожитковий винь. Ви за 9 років навіть не поміняли нам адресу. А тепер в мене після цього проблеми із соціальним, із пенсійним фондом, тому що неправильно все написано, тому що я там отримую субсидію, ми там всім ходимо. Як ви взагалі, ну, як, хто це таке дає і як ви працюєте? От мені дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, ось, подивіться, довідка.
Угу.
Так, тоді інша довідка. Ще не все, далі пояснюю. Як працює взагалі соціальний захист, за що ви получаєте зарплати? Так, довідка я раніше також брала за підписом ще Іванюк, вибачте, це вас не стосується.
Угу.
Пишуть, яку я отримую допомогу. Тобто це я брала довідку також на субсидію, це вже перевели. Пишуть, грошова допомога матері батьку зайнята доглядом трьох дітей віком до 16 років.
А
Так програма пише.
То що таке? А чому програма тут написала інше, і Дорошенка Петра програма пише?
дозвольте, будь ласка.
Різні програми.
Доглядом трьох дітей віком до.
У мене немає трьох дітей, у мене є дитина, яка є інвалідом першої
Воно так називається, Володимир Миколайович.
Це воно так називається?
групи з психічним захворюванням.
Ну, ми його не можемо справити.
А тут чому ви тут таку довідку
Так занесено.
Хорошо,
справили?
тому що справа мігрувала в іншу
адреси, будь ласка, давайте так.
Ой.
програму ЄССС.
ЄІССС.
Нараховували в ОСПД. Різні програми, да, там є такий нюанс.
А чому, да, чому місце проживання не змінене?
9 років.
В попередній довідки там все правильно. Тепер уже щось ви там крутили, накрутили.
Ви доносили, наприклад, в управління ви приносили документи стосовно того, що змінили
А при міграції виходить.
Да, ставила адресу.
місце проживання? Надавали цю інформацію в управління чи ні, що ви змінили місце проживання?
Мені управління надавало згоду на зміну проживання місця, понімаєте?
Угу.
Опікунська рада.
А, опікунська рада.
Да.
Але ж не управління. Наприклад, стосовно.
Ну як не управління? Тут все проходило у вас.
Ну, то опікунська рада — це опікунська рада.
У вас в управлінні була комісія, засідала
Комісія по.
Володимир Миколаївич, це в нас Іра сиділа, Ірина Олександрівна.
ця.
Так.
Ну, тобто, мене таке враження, що тут на
Юристка. І опікунська рада була тут.
Тут було, так?
Так.
Дорошенка хтось отримує виплату і на Верхню Поляну хтось отримує виплату.
Да? Угу.
Ну, тому що, ну, щось взагалі непонятно.
Ні, там адреса ж не впливає ж на суму розміру.
Кудись там, ну, я не знаю, що на що впливає, ну ви просто ці гроші не...
Тому що коли було призначення, то дійсно не врахували допомогу.
А де взялось Дорошенка, коли перед цим ось у довідки писали Верхня Поляна? Де потім уже в довідки взялось Дорошенка?
А, ну дозвольте, дозвольте.
Ну, тобто, щось непонятно, накручене, наплутане.
Ну, в одній допомозі.
Дивіться, за 23-й рік, да, за 23-й рік. Одна адреса, за 24-й рік інша адреса.
Ну, а по цій адресі 9 років я вже не проживаю. Що ви там крутите? Що, ну, що?
Ні, ми не крутимо, просто програма.
Ні, крутите, так, крутите, крутите. Не програма.
Та нічого не крутить ніхто. Ми не
Ну,
Так,
можемо влазити в
Лариса
добре, як
програму.
Григорівна, а давайте я просто вам поясню, щоб ви дивіться, якщо от не сидить фахівець і не сидить і не дивиться так, а ну де паспортні дані Лариси Григорівни.
о. Скажіть, будь ласка, у вас зарплата 2300, як у мене? Чи скільки, що ви отут не можете правильну адресу вказати?
Лариса Григорівна, давайте трошки не так емоційно.
Ну, адреса ж не впливає на розмір допомоги.
Я вас розумію, цілком розумію.
А ви ж доводите до цих емоцій. Я взагалі не хочу тут ці емоції, вони нікому не треба.
Лариса Григорівна.
Але ж подивіться, що ви творите. Ну, це ж взагалі, це воно не вкладається в голову, то, що ви робите.
Дівчата, чого неправильна адреса?
є закон ступор.
Галина Михайлівна, дозвольте.
Ось треба було питати. З 20-го року сума міняється?
Ми в Київ напишемо листа, вони змінять в програмі.
Вони змінять програму.
Ми
Да.
Значить,
не можемо, Володимир Миколаївич, нічого зробити.
Зараз в новій програмі ми тільки пишемо листа, щоб змінили. При міграції справи ні.
тобто навіть ви не можете самі особисто, потрібно писати знову ж
При міграції
Це
таки на Київ той
справи
тільки листи і писанина безкінечна.
самий.
Ну так перед цим же правильна адреса була.
так, вони, ви ж бачите, навіть шрифт різний, різні
Але це різні програми. Угу.
Різні
програми.
За 9 років не можна було листа написати, щоб адресу змінили.
довідки, види, різні програми.
Я у вас тут кожен місяць, на місяць по
Ми
Почекайте.
5 разів.
знаємо, що ви кожен місяць.
Чи я хочу до вас ходити, чи мені так нравиться, чи, слухайте, мені роботи немає вдома, чи яка в мене, чи взагалі проблем немає. То діліться зі мною зарплатою, як я хожу до вас, так як, чи що?
Хорошо, Лариса Григорівна, з адресою розберемося. Що там
Ой, ну
З
запит?
це...
виплатою розберіться, адреса мені не впливає на...
Лариса Григорівна, у ЦНАП пишете звернення з виплатою, розберіться.
Да.
Якщо вам пояснили, автоматично було продовження, ви не зверталися. За телефон согласен.
Зверталися по телефону.
По телефону, це ж ваша помилка, мабуть, що по телефону зверталися, да.
Сказали, звертатися не треба. Моя помилка. Ви нас так інформуєте. Я заберу цих людей всіх. Ну, вже просто я вже мучуся
Лариса Григорівна, Лариса
Уже троє немає, сказали.
зробити.
Григорівна, ви кажете, ви нас так інформуєте.
Да.
Я вам ще раз кажу, Той, з ким ви спілкувалися, трьох людей вже немає тут, вони не працюють тут. Я навіть їх в обличчя ніколи не бачив, хто з вами спілкувався по телефону. Тому я й запитував дівчат, хто у вас запитував конкретно, хто вам що казав. Мені сказали, що цього відділу вже немає, вже тих людей, які там працювали, немає. Я не можу зараз знайти ту людину і сказати, чому ви не проінформували Ларису Григорівну, чому ви не сказали їй, щоб вона прийшла в архів.
Не мене одну, я зберу цих людей, які отримують ці виплати, ми прийдемо всі. Повірте, прийдемо, прийдемо.
Приходьте, приходьте, Лариса Григорівна.
Запити напишемо і далі буде, ну, продовження ж буде, ви ж знаєте, що треба, ну, якось це вирішувати.
Ні, я знаю, що буде продовження. Ну як, якщо це не вирішується, вирішувати треба, я цілком погоджуюсь.
Вирішувати треба, ви ж не вирішуєте, ви нічого не вирішуєте. Догляд на професійній основі ви не вирішуєте 1,5 місяця, оце ви теж не вирішуєте, хоч за вашим підписом тут воно все йде.
Лариса Григорівна. Лариса Григорівна.
Хто вирішує? Будемо звертатися в органи, які вирішують.
Лариса Григорівна. Лариса, звертайтеся. Лариса Григорівна, не потрібно, давайте так, ми домовимося, щоб не переходили на ці емоції.
Звичайно.
Мені теж дуже неприємно, що я зараз сиджу і вислуховую за те, що ви до когось колись дзвонили, і вам хтось не дав відповідь. Я вас розумію цілком, і я вас цілком підтримую.
Та вже при вас бардак робиться.
При нас
Ну, ось ваші, ось.
От людина у січні 24 року зателефонувала, вже почала, а чого вже визнали, три рази бігала туди-сюди.
конкретно.
Через те, що вона вже знала, яка сума наскільки збільшилася. А до того часу вона вірила, вона позвонила.
Да.
Ну що, все автоматично, як буде підняття прожиткового мінімуму, значить автоматично перерахують.
Галина Михайлівна. Галина Михайлівна.
Підняття було, а автоматично ніхто не перераховував. Ну і що далі?
Галина Михайлівна, ну я ж вам кажу, цих людей вони вже не працюють. Як я можу повпливати зараз на них? Мені їх знайти і сказати, ай-яй-яй, які ви погані, чому ви не сказали Ларисі Григорівні. Я розумію, що ці люди зробили неправильно, що сказали, що треба автоматично. Їм потрібно було сказати, що, шановна Лариса Григорівна, вам для того, щоб змінити цю виплату,